Сьогодні, друзі, не субота, але у нас знову є робота. Так що сьогодні у нас неділя, трішечки перенесли прямий ефір, так як вчора у нас трошечки був такий нагружений деньочок, верніше доба, був і опорос, і було порося, так що трішечки не хватило у мене духу. Ну а на даний момент, зараз у двадцять нуль нуль, YouTube канал Сергій Шелудько, приєднуйтеся і приймайте участь в підтримку Збройних сил України. Так що буде таких два кошика, так сказати, буденних. Тут у нас є і сальце, і намазка козацька, і оселедець товстолоба, і славнозвісний таранчук, а також є паштет і пахучечка White Crystals. Так що така смакота від Лесі Петрівни і від нашої родини. І також хтось нам приніс шампанське, ми його також розіграємо. А також такий набор сіра перлина є ножів, отака шкатулочка від родини Березіних, від родини військовослужбовців. І отакий е, смарт, отака, я не знаю, кастрюлька, ковшик, ну реально по красоті. Так що приєднуйтеся до нас, приймайте участь. Один номерочок двісті гривень. Скидайте скріншот, Леся Петрівна присвоює номерочок і в кінці прямого ефіру лотерейка розіграш. Хто ляже спать, ми вас знайдемо, вам напишемо. Ваша задача зранку встати і відправити нам адресочок, і ми відправляємо вам подарунки. Так що слава Україні! Чекаємо на вас.